Липень 2025. Прогноз погоди: або чекаємо дощ, а отримуємо засмагу третього ступеня. Ви коли-небудь думали, що погода – це як серіал? Зима, як пілотний епізод, обіцяла драму, але вийшла майже романтична комедія. Весна взагалі плутанина жанрів. А от липень 2025 – це чистий блокбастер із жанру сонячна апокаліптика. Сюжет такий. Спочатку природа грається в саудівську Україну. Ви матимете шанс засмажити не тільки баклажан, але й самі себе. Небо чистіше, ніж сумління святого, а дощ десь там у спогадах про весну. Середня температура – плюс 28 градусів, вночі не нижче плюс 16 градусів, ідеально для безсонних ночей і роздумів. А чому в квартирі як у духовці? 10-15 липня. Погода знову йде на рекорд. Жарко, сонячно, хмарки з'являються чисто для естетики. Дощі? А що це? 11 липня. Короткий сюрприз у вигляді грози. Типу, я ще існую від атмосфери. Але температура піднімається, як ціни в магазині, стабільно і невпинно. 16 липня. Останній дощ місяця. Сльози неба, що нарешті згадало про свій функціонал. Далі – сухо, як у пустелі, тільки без верблюдів. 17-21 липня. Спека наростає. До плюс 30 градусів. У когось смажаться думки, у когось сандалі прилипають до асфальту. Вночі плюс 18 градусів, що, звісно, не рятує. 22-26 липня – стабільна сонячна диктатура. Погода вирішила: або ти загартовуєшся, або танеш. 27-31 липня – температурні гойдалки. То плюс 24 градуси, то знову плюс 30 градусів. Настрій, що я взагалі роблю в цій духовці під назвою «Липень»? Підсумок від саркастичного синоптика. Липень 2025 – місяць, коли парасоля вам потрібна не від дощу, а від сонця. Дощів – 3 дні. Решта – сонце, спека і жарти від погоди на кшталт. Ти хотів літо. Тримай. Тільки не плач, бо все одно нічого не поллється. Підпишись на саркастичного синоптика, якщо не хочеш пропустити ще більш неадекватні прогнози. Напиши в коментарях, з якого ти міста і яка в тебе зараз температура. Ми перевіримо, чи погода дотримується сценарію. І пам'ятай, якби не смажило, з сарказмом жити легше.